Три дні з Шевченком. До дня народження великого українця у Львівській філармонії вечір Тарасова світлиця від Академічного симфонічного оркестру. Про що мріяв, що любив та над чим мислив. Тиха розмова з Шевченковими поезіями, голосом пісні. У програмі «Цвіт, чи я живу».
Доторк до Шевченка і звучання Шевченкової поезії не з точки зору, знаєте, такого колишнього ура-патріотизму, як нас навчили з радянських часів, чи сьогоднішнього такого пластикового патріотизму, а все-таки звідти, де Шевченко є генієм для цілого світу.
Клубок весняних казок у книгарні є. Малечу запрошують у гості до казкоманії. Казочки дітям читатимуть діти-вихованці театру студії «Золотий клубок», а ще актори театру Курбаса.
О 13:00 9 березня. Запрошуємо всіх приходити у вишиванках на наш захід, а також брати з собою малечу.
Пані за кермом. У п'ятницю відбудеться дев'яте щорічне ралі пань. Конкурсантки їздитимуть вулицями Львова, втім, яким саме буде маршрут, наразі секрет. Мапу і легенду ралі жінки отримають за півгодини до старту. Окремо змагатимуться позашляховики, буде конкурс із слалому, розмалюють гіпсові моделі авто, а також стрілятимуть у тирі.
Передбачена окрема залікова група для позашляхових автомобілів та кросоверів. В них є свій заліковий конкурс, суто позашляховий. Це є конкурс змагання з джип-спринту, який буде проходити на Львівському танкодромі.